Вже розпочинаємо. В студії сьогодні доєднується до нас політтехнолог Олексій Голобуцький. Вітаю, Олексію, дякую.
Добрий день.
Добрий день. І почнемо ми, мабуть, з того ракетного та дронового тероризму, від якого потерпає Україна вже місяцями, і особливо почав потерпати Київ і наша енергетична інфраструктура. В принципі, не відбувається нічого такого, про що ми би не казали раніше і про що нас би не попереджали офіційні особи. Але, звичайно, стикатися з цим от в житті і постійно перебувати кожного ранку під ураженнями цих дронів, постійно думати, чи буде там відповідні комунальні послуги, світло, ну, це неприємна ситуація. Але Олексій завжди така людина, яка настроєна на скепсис. Тому в мене питання перше, ну, не військового, звичайно, не воєнного характеру, але отаке, ми всі кажемо, що українці витримають, і що оцей план Росії щодо того, щоб збурити, я не знаю що, якісь внутрішні протистояння, підвищити градус критики влади за те, що українці мають такі проблеми зі світлом, з водою, з іншими необхідними в місті благами, що ці плани, вони не будуть втілені в життя, що український народ мужньо це переживає, що лють тільки зростає. Ну і треба сказати, що поки що український народ демонструє це. Справді, ми бачили тому багато прикладів. І характерним прикладом є те, куди люди спрямовують свої гроші, коли зазнають такого стресу, таких атак, а спрямовують вони їх на помсту, як кажуть волонтери, як офіційно вони <laughs> на цьому написали, на цьому рахунку для збору коштів. І там от за минулі 2 доби минулого тижня, я назираю, що наразі зараз там зібрали 300 мільйонів гривень, це понад 10 мільйонів доларів. Там, ну, на ті, скажімо так, на потреби помсти вже анонсовані там і активізація розробки наших дронів, випуску і таке інше, таке інше. Але якщо казати не про от цей дух український тут і зараз, чи є в тактиці Путіна, ну, якийсь, скажімо так, цинічний та логічний розрахунок? Тому що ті люди, які знову ж таки є більшими там циниками та скептиками по життю, кажуть, що, ну, справді, якщо міста будуть сидіти без електрики зимою, без водопостачання, це не зможе не вплинути на ситуацію, на мораль і головне на те, щоб країну не полишили ще там, ну, якась кількість мільйонів людей, звичайно, перш за все, жінок, дітей, ну і тих людей, які обрали для себе залишатися зі своєю країною, принаймні на даний момент. Отже, логіка та мета Путіна в цих ударах. І чи виправдається ця логіка?
Ну, логіка взагалі, ті цілі, які переслідує Путін, вони можуть бути різноманітними. Він все ж таки не є єдиною людиною, яка приймає рішення, принаймні в таких видах, він все ж не військовий спеціаліст, у нього зовсім інша сфера діяльності. Це, мабуть, приходять до нього спеціалісти, як він вважає, люди, які йому довіряє, до той же самий Суровікін. І він його питає, ну що робити? Ну от бачиш, ми 8 місяців намагаємось, намагаємося, у нас все гірше і гірше. Він каже, ну через те, що з якої причини це не робилося, це інше питання, так? З причини того, що вони хотіли захопити Київ за 3 дні, і їм абсолютно не потрібно було руйнувати інфраструктуру, бо вона їм самим знадобилася, так би мовити. А від того, що пізніше вони не могли це зробити, бо жаліли там ракети чи намагалися військові задачі вирішувати з цієї допомоги. Так, це теж ні до чого не призвело. Да? До вересня місяця стало зрозуміло, що, перше, вони наступати не можуть, більш того, для них сталася жахлива ситуація, вони почали відступати і реально втрачати території, які вже захоплені, які ще більш того включені вже в склад Російської Федерації. І тоді зрозуміло, знову ж таки, я не знаю причини, і це військові експерти, я прочитав мільйон версій, чому саме, як саме. Я думаю, що дійсно просто вони як люди не, Путін як людина не стратегічно сильно мисляча, як тактично, йому запропонували, він постійно шукає якийсь спосіб, якусь, як кажуть російське слово, да, це паличка-виручалочка, яка допоможе йому все ж таки. Тобто він не хоче вірити в те, що ну, програно все, так би мовити. Да? І він не хоче натискати на червону кнопку так чи інакше, це теж логічно абсолютно. І він буде, і до тих пір, поки в нього буде ця от паличка-виручалочка в якомусь варіанті, так, він не слухав генералів 8 місяців, не слухав ура патріотів щодо мобілізації, він прислухався. Він з якихось причин, об'єктивних, необ'єктивних, грубо кажучи, Київ, ну давайте чесно, я здається, намагався згадати, але за 8 місяців, я, здається, так і двічі чи тричі покинув на 1-2 дні Київ, так би мовити. Так, я був всі ці події. Ну реально, березень був достатньо страшно, особливо в деяких районах, хоча в центрі міста не особливо було страшно. Так, і от зараз страшно. Тобто є от логіка, так, давайте ще доведемо цивільне населення до якогось стану, який вони ще не відчували. Які вони ще не відчували, кияни не відчували. Ви ж розумієте, що ті люди, які не витримують того шаленого темпу, який зараз відбувається в Запоріжжі, в Дніпрі, в Харкові, куди вони зараз їдуть?
В Київ.
Ну, звичайно, звичайно, в Києві зараз більше, ніж було до ну, деякі кажуть, що більше, ніж було до війни, людей живе, так? Тобто є такі оаза, яка більш комфортна, звичайно, ніж їхати за кордон, так, які от в Києві, да, ресторани працюють, парки, безліч людей. Ми постійно про це говоримо, ми цим гордимося, так. І це, звичайно, це бачать російські спеціалісти з цих всіх, так би мовити, моментів. І вони розуміють, що, звичайно, якщо так воювати, в них і так ніякого успіху нема, то з таким настроєм, ну, в принципі, навіть розраховувати на якийсь успіх неможливо. Тобто треба зараз, от зараз наступає такий момент, буде холодно, буде серйозно. І так, і, ну, розумієте, я ті міста, які я бачив без електрики і без, ну, от коли зруйновані, да, там в Лівані, там в Сирії, ну, принаймні, ну, я там трошки клімат інший, трошки, м'яко кажучи, так. Там буває холодно, але не настільки, як в Україні. Потім соціальні потреби у людей зовсім інші. Ну, ми звикли все ж таки до певного рівня життя, так би мовити, так? І розрахунок на те, що знов побіжуть, і це, ну, це дійсно демотивуюче, в принципі. І для всіх демотивуюче, для суспільства в першу чергу. Ну, нібито ми війшли в якийсь такий, да, жахлива війна, гинуть і так далі, але якийсь такий психологічну гармонію, що це не жах-жах, да?
Гомеостаз такий.
Так, і ми вже звикли. А тепер нам росіяни пропонують відчути вже великій кількості, не тільки тим, що прифронтові, а великій кількості людей відчути, що війна – це не те, що ти включаєш телевізор, даєш, донатиш, волонтериш і так далі. Так, але все одно ти приймаєш гарячий душ, ти в кінці кінців користуєшся соціальними мережами і так далі. Тобто, наскільки вони ж теж експериментують. Як вони самі називали сирійців, як Суровікін і всі інші називають цих сирійців, да, з ким вони воювали, тапочниками, так? Тому що в них нічого не було. Ну і втрачати особливо такого прямо глобально. В нас є що втрачати, дуже великій кількості людей є що втрачати. В нас є люди, які, ну, реально, я бачу просто, да, я живу біля, я не живу в цьому районі, але живу біля більш-менш елітного району, і я бачу, який він був пустий до літа взагалі просто. Ну, зрозуміло, чим більше можливостей у людей, тим більше можливості звідси, так би мовити, з'їхати, так? І вони почали повертатися, повертатися, повертатися. І 10 числа мені розповідали всі, хто живе, так би мовити, біля цих виїзних доріг з Києва, що почалися виїзди дуже серйозні, так? І це теж один з елементів цієї психологічної боротьби. Тобто зруйнувати енергетичну систему, посіяти паніку і очікувати результату. У нього іншої надії нема. Це ж зрозуміло, а в мобілізації, якщо у нього хоч трошки є клепка, так би мовити, і спеціалісти там не брешуть по повній програмі, вони повинні йому пояснити, що мобілізація повинна дати хоч якийсь результат місяця через 2-3.
Можливо, зараз така ситуація, що в нього нема просто 2-3 місяці. Моя концепція, так, щоб закінчити, моя концепція дуже проста. Він хоче до листопада місяця, у нього і шахідів просто може не вистачити, да, зруйнувати по максимуму інфраструктуру України, щоб вона знаходилась в такому стані, дочекатися результатів з'їзду Комуністичної партії, так, хто буде, можливо, навіть, я не пам'ятаю, там до G20 чи після G20 виборів Конгрес Сполучених Штатів, і вже ну нібито ж є така, є, в принципі, у багатьох є таке уявлення, що в листопаді місяці можлива зустріч Путіна, Байдена, всіх найголовніших гравців світу і Зеленського, так? І тоді він, ну вже всі маски скинуті, так би мовити, і може робити себе якогось гуманітарія чи якогось там гуманіста, тобто нема сенсу ніякого, так? І вже будуть грати от така ситуація. Хочемо, щоб Україна взагалі була, так би мовити, замерзла повністю, так? Наприклад, взимку. Взагалі повністю. І тиснути цим на співчуття, в принципі, не Зеленського, так, а співчуття європейців. У них щоб привід з'явився і домовлятися з Путіним. Ну просто вони скажуть, ну як це? Ну ми ж в кінці кінців це не Сирія, так? Ну неможливо, щоб 40-мільйонна країна просто тупо замерзала взимку. Якщо це не вийде, в нього ще буде надія довести на мобілізацію. А от коли цього не вийде вже, не замерзне Україна, не замерзне Європа, мобілізація не зіграє свою роль, не відбудеться. Хоча вона може і зіграє. Ми цього не знаємо абсолютно відповідь. І от тоді вже приходити до якогось висновку, що робити далі. Поки в нього все ще надія, що все повернеться на його користь.
Я розумію, але при тому, при всьому, наскільки нам всім, звичайно, кожному українцю не хочеться жити в цій обставинах, треба сказати, що ну, це не змінить ситуацію на фронті, навіть це не зупинить українську армію в її діях, які б ці дії не були. Я зараз не кажу там бравурно, а все там, як Будьонов чи якісь ці атака легкої кавалерії, да, відома. Але ну, армія є, вочевидь, там, ну, чоловіки залишаться тут, жінки можуть виїхати до зимою, та, звичайно. Ну, от, і десь пересидіти з дітьми, тим більше. Я не думаю, що Європа нас полишить. Але ж, тобто, чоловіки залишаться в будь-якому разі, і більш того, чоловікам простіше буде виживати, якщо там жінки поїдуть, прямо скажемо. Ну, от, тобто резерви для мобілізації нашої залишаться, армія залишиться. Ну, от, і ну, тоді виглядає, що справді всі ці траєкторії, про які ви кажете, все одно ведуть його до останнього такого рішення, червона кнопка, так чи ні.
Тому що я якраз прихильник тієї точки зору, що мобілізація ця особливо його не врятує. Вона може сповільнити нас, але він не зможе контрнаступати активно і проводити наступальні дії, тому що, перш за все, сучасна війна – це технологічна і тактична перевага. А чим далі, ну, бачимо, якихось вже хтось показував ешелон, вже там якихось гармати 50-х років їдуть, незрозуміло, які там стволи, які там ці калібри, ну щось таке трешове. І це, в принципі, буде накопичуватись, технологічна перевага буде накопичуватися в нас, а в нього деградувати. І забезпечити якийсь наступ широкомасштабний в цих умовах буде неможливо. Тоді...
Ну, дивіться, по-перше, ну бачите, як тактика міняється, так?
Угу.
Як всі спеціалісти, в тому числі російські, кажуть, що ці шахеди – це просто модернізований ФАУ-1, грубо кажучи, так?
Да.
Що це взагалі нічого, не нового, нічого. Але вони знайшли таке слабке місце, грубо кажучи, нашої оборони. Це раз. Ще невідомо, що вони ще знайдуть. Вони пристосовуються. Ми не чуємо зараз ні про Хаймерси сильно, нічого. Ну, ще вони пристосувалися. Це спочатку для них було місяць-два, це було такий, ну, жах-жах, а зараз вже пристосувалися. По-друге, ну давайте так, ми самі собі суперечимо. Якщо ми постійно говоримо, я тільки що чув, да, виступ ваших депутатів чи депутатів ЄС, да, там про волонтерів, все інше, да? Ми ж розуміємо, що ці волонтери і все інше, і гроші перераховувати, все інше, це тому що, ну, все ж таки країна знаходиться не в стані Другої світової війни, Радянського Союзу.
Ну, тобто, якась працює економіка, так.
Яка працює якась економіка, щось люди роблять, як вони спілкуються між собою. Тобто, якщо ми вважаємо, що тил взагалі ніяк не впливає на армію, то, мені здається, ми в цьому помиляємося. По-перше, є ротація, люди хочуть нормально, нормально, ми бачимо, я бачу військових своїх друзів, які повертаються, приїжджають сюди на тиждень. Якщо вони тут буде таке ж саме, як в окопі, грубо кажучи, так, і ще й гірше, бо ця інфраструктура. Ну, ми просто, ще раз кажу, ми просто не уявляємо. Я як історик, я собі уявляю, я пам'ятаю, я вивчав там і блокаду Ленінграда, я вивчав інші багато прикладів, що це ми трошки не, ну, це поки що не те.
От розкажіть оце от більш детально про це, тому що справді от я відчуваю з одного боку, що на 100% ця тактика Путіна не справдиться, і він, ну, ця тактика помилкова, а з іншого боку я відчуваю такий якийсь фльор ейфорії з нашого боку, коли я розумію, що не до кінця ще люди усвідомлюють, от що значить от таке життя. І я прихильник того, що все ж таки, ну, треба говорити чесно з людьми і чесно казати, що це може бути за життя, до чого хоча б психологічно готуватися. Слава Богу, дай Боже, щоб цього не сталося, дай Боже, щоб наша ППО витримала.
Ну, я як людина, яка говорить про це 2-3 місяці останні, до сих пір тільки сьогодні зрозумів, що треба купувати генератор. Тобто я вже остаточно прийняв рішення, що треба його купувати. Так? Бо я теж всім постійно вірю все ж таки, що, ну, в ЗСУ все, але розумію, що найближче 2-3 тижні будуть, 2 тижні, скоріш за все, будуть найважчими, бо вони будуть намагатися це все ж таки зруйнувати. Що це таке? Ну, звичайно, якщо більше 2-3 днів не буде нормальних умов існування людини сучасної, так, то звичайно, що, ну, люди, які не можуть жити в таких умовах, вони звідси почнуть, ну, не втікати, а нормально, так би мовити, від'їжджати. Так, ну, це логічно абсолютно, так? По-друге, ми не готові психологічно до... У нас не збивалося навчання. Ми не радянські люди вже, яких можна було, розумієте, у них там вибір та невеликий був. І тому там умови, звичайно, були гірші, мінялися стандарти, але з самого початку люди готували, вони, починаючи з 17-го року, постійно готувалися до війни, так? І ця постійна мобілізація внутрішня, вона була, і їх постійно там накручували, проходили навчання і так далі. А в нас це побудування логістики, побудування... Ви розумієте, що якщо там взяти те, що відбувалося в перший місяць в Києві, так, якщо математично розділити кількість загиблих в Києві, так, на кількість яких проживало, ну це виходить, ну, трошки більше, можливо, ніж згине на дорогах за цей період в самому ж Києві. Так? Тобто це не є бомбардування якимось там цими фабами, як Маріуполь, грубо кажучи, так? Тобто ми цю проблему перебільшували до певної, ну що таке перебільшували, ну, не хочу просто нікого ображати, але трошки стало до неї уважніше, так? А до цієї інфраструктурної проблеми ми переменшуємо зовсім, так би мовити, так? Бо, ще раз кажу, ми не звикли, ми живемо в столиці, ми забули. Я пам'ятаю Тбілісі, коли показували парк, який був спилений за одну зиму, коли в них там проблеми почались з енергією. І вони жили так роками над цих буржуйками і так далі. Роками жили так. Де в кінці 90-х, початку 2000-х. У них прем'єр-міністр бувший загинув від цієї буржуйки. Просто поставив щось там зачаділо і так далі. Тобто це серйозний виклик людській психіці, це серйозний виклик державі. Розуміємо, що це треба, щоб функціонувало щось. Це в кінці кінців найголовніше, мабуть, на що розраховує Путін. А коли у нас повністю відключиться економіка, ну принаймні стане, ну, зовсім погано з економікою, він розраховує, що європейці просто так подумають і скажуть: слухайте, ну це занадто вже дорого. Ну він же не хоче, ну так буквально ну, що у нього така мрія, що він такий демон сидить і думає, якщо всі українці просто повмирали. Він хоче просто, щоб європейці сказали Україні, да, слухайте, ви там чудові, ми все побачили, але, по-перше, у нас нема стільки грошей, по-друге, ну, слухайте, от те, що пропонує Ілон Маск. От те, що пропонує Ілон Маск. Ну, давайте якось закінчувати з цим ділом, да?
Давайте закінчувати пошвидше.
Бо, ну, занадто все. І вам же не гірше, ніж нам багато разів. Ви ж, ну скільки ви ще так витримаєте? Якщо зараз наша офіційна влада визнає, що у нас 40% бюджету, ми, грубо кажучи, ми тримаємось на західній допомозі. А що буде далі?